Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України, Шкульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні думала займатися одним, потім довелося другим. Землю не приготувала, куплено, вона змерзла, і тому, ну, суничку треба теж було доводити до тями. Я повідрізала всі оці палички, які повідсихали. Бачите, вже ось пішли листочки, ось уже молодесенькі, свіжесенькі, пішли, пішли вже відростати. Койде навіть були квітоноси, я їх пообрізала, до речі, ще залишився кусочок. Тут ось, бачите, брунічки, це квіточки. Я її пересадила була кілька тижнів назад, сьогодні засипала піском, тому що я вже показувала, що коли земля висихає, то між стаканом і землею такий утворюється простір такий. І коли поливаєте стаканчик, то вся земля у ці отвори між стаканом і ґрунтом просочується до дна, потім витікає і земля лишається сухою. Я присипаю пісочком, пісочок ну ось, засипає всі ці отвори тут, тут. Потім мені легше поливати. Ну, як бачите, ось гарна, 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 зеленіє. Ось тут ще стаканчики, ось бачите. Отут навіть де немає, то тут я обрізала цвітоноси, тут цвітонос був, цвітоноси, ви їх повідрізала, але тут ось серединка зелена є. Зараз, якщо навести, вон, бачите, тут вона зарита, засипана пісочком, ось ще ящичок, так що суничка у нас буде. Тільки пройдуть морози, нам обіцяють вже через пару днів вже потепління, я зразу винесу на двір. Чому залишила в кімнаті? Тому що я її тільки пересадила і великі морози я не хотіла ризикувати. І все-таки вона тут краще вкорінилася. Раз вже почала койдет випускати квітоноси, то, значить, вона вкорінилася дуже-дуже добре. Дивіться, які он кущики гарні є. Так. Зараз потепління буде, знову виношу на двір, тому що вона вже почала випускати квітоноси. Нам вони не потрібні. Нам потрібно, щоб вона дуже гарно вкорінилася. І потім уже нам на початку літа давала свої ягідки, щоб ми могли вже смакувати. Так, ну от і все, що я хотіла сказати. Завтра буду займатися другим, покажу друге. Наразі у нас мороз.
Мороз сьогодні і вночі був, і зранку так держалося. Зараз, ну, зараз морозу нема, але все одно холодно. Холодно десь, може, градус тепла два. Вчора вранці вже морозу зовсім не було. Ну, з завтрашнього дня у нас потепління знову йде, буде тепленько. І почнемо працювати на дворі. Ну, поки що завтра в хаті. Он сьогодні навіть і капуста змерзша геть. Вчора зранку не було морозу, я вже ходила, дивилася. Ну, вже вона розмерзлася, але видно, що вона була примерша. Гляньте, яка цікава. Чайка цікава теж. Надіюся, гусінь вже померзла цього разу. Все-таки мороз був цей раз сильний. Бачите, капуста витримує. У нас було мінус десять, і капуста витримала. Отака краса. Ну що, друзі, будемо завтра працювати і покажемо, що завтра. Ха-ха, яка тут краса. Дивіться, вода поливала. Це чоловік уже здвинув шланг. Бачите, поливала. Був мороз, ну от мороз, бачите, що стало. Гляньте, яка краса кришталева. Ну, будемо зараз вже відключати воду, бачите, вже скільки багато розморозилося, вода німфейки під низом живі, слава Богу, все. Ну, все, друзі, пішла в хату, бо на дворі дуже холодно.